Я не знаю, кракен ловить все. В самісінькому березі. Блін, зрізала. Після дощів сюди якби непроїзний відрізок, прийшлось трошки лодочку потягнути по траві. Ну то таке. Добре, всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на водойму, де рибачили минулого разу з Ромою. З Ромою у нас нестиковочка вийшла, він сьогодні працює, а я сьогодні вихідний. Думали, можливо, на завтра вдвох, але походу завтра в мене робочий день. Отакі справи. Ну добре, буду сьогодні рибачити саме одним спінінгом. Це Rapid Spin від Sportex з тестом одинадцять двадцять дев'ять і котушечка від Abu Garcia дві тисячі п'ятсот. Шнур намотаний від Climax одиничка. Снаряжаю комплект і пробую щось піймати. Ви вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду, погнали рибачить. Вітер сьогодні вже зранку, як ви бачите, по хвилі. Синоптик рисує шість метрів в секунду, потім там на дев'яту годину вісім метрів і до обіду буде дванадцять метрів в секунду. Так що штормове попередження. Але, як кажуть, погоду не вибирають, трапився вихідний, треба їхати. Подивимось. Якщо вже дійсно буде такий вітер, що неможливо буде рибачити, то ясне діло, що поїду додому. Але приходилось рибачити і такі вітри. Головне, щоб такого жорсткого доща не було. То погано тоді з берега. Та й, в принципі, з берега теж як дощ погано. Це таке ще мрячку я люблю. Ну дощ то вже чересчур. Рибачить буду я на воблери. І почну з кракена в Матайгері. Kraken сто шістдесят. Це копія на magsquad сто шістдесят. Попервах я думав, цей спінінг не справиться. З таким тестом одинадцять двадцять дев'ять і сто шістдесятими болванками, і шнур одиничка. І минула риболовля показала, що ну, зовсім розвіяла мої сумніви. Все він чітко кидає. І твічі гарно ці воблера, не дивлячись на їхні габарити. Перший закид з травою. Ну добре. Виходимо в відкрите море і починаємо рибачити.
Покидав я хвилин десять цей кракен в Матайгері. Покльовочок поки що немає. Вирішив спробувати натуралочку. Також kraken сто шістдесят. Є. Ось і перша покльовочка. Друзі, дивіться. <laughs> Окунямба на сто шістдесятий воблер. Ну я не знаю, кракен ловить все. Всякого хижака. Красунчик який клюнув, а? Біжи, сьогодні окуня я не беру. Ну хіба що їх буде багато і якби вибора в мене не буде. А так, хай підроста. Дякуємо йому за покльовочку. Але ми ж приїхали за щучкою. Покидав я ще хвилин двадцять цього кракена. Як ви бачили, піймав окуня гарного. Але, мабуть, поставлю канату від Беркінг. Мені здається, вона не так глибоко йде, як кракен, бо частенько з кракена доводиться траву знімати. Почну з натуралочки, а далі видно буде. Зараз вже таке вийшло сонечко. Виходить точніше. Можливо, треба буде в матайгері щось ставити. Ух ти! Я думав, трохи такий невдалий закид. Вітром понесло в берег приманку. І чую, що ж там відбувається. Чи такий зацеп за водорослі, чи покльовочка. Друзі, дивіться, ще й непогана щучка. В самісінькому березі.
Ух. п'ятдесят. Рівно п'ятдесят. Я тебе візьму на ліпгріп. Треба ще якось припаркуватись. А вітром понесло. Ну йолки-моталки. Так, вона і відчепилася. Та вона відчепилася, вона і затіклась, правда, так, за останній трійник на один гачок. Так, трошки треба тут розібратися. Давайте ще раз поміряю. Да, рівно п'ятдесят. Ну і для повноти картини поважу її. Кіло шістдесят. Ну, в принципі, очікувано. Щучка п'ятдесят сантиметрів. Прорибачив я від сили півгодинки і вже є дві рибини. Окунь гарний і щучка залікова. Оце, мабуть, почались ті дванадцять метрів в секунду. Вітер піднявся. Зранку був дебелий. І вже десята година, він посилюється. Є. Ось і покльовочка. Заякорився і шнурок порадував. Невеличкий. А що зробиш? Який є. Дякуємо тобі за покльовочку, біжи. Рости великий-великий.
Друзі, покльовочка. Блін, і якорь відв'язався. Це капець. Що тут у нас? Щучка. Ого, йо. Ніхера се. <laughs> Оце дме. І там щука сидить. <laughs> І сідушка виїхала з рельс. З направляючих. Дивіться, якорь тримаю. А там щука. Просто армагідець якийсь. Так, сідушку. Сідушку заправив. Якорь держу. Весло на місце. Зараз зараз припаркуємо щучку. О, така щучка. Порадувала нас таку <laughs> погоду. Ну і воблерок же ж радує. Kraken. Kraken сто шістдесят. Копія на magsquad, якщо хто не знає ще. А, яка щучка. Треба доставати якорь. Поки із щукою возився, якір відв'язався. Та добре, що його взагалі піймав. Так, шкода, але я відстрелив воблерок. Кракен. Шукав, шукав, не знайшов. Я не пам'ятаю, чи він був плаваючий, чи тонучий.
Є. І Матайгер спрацював. О, щучка також непогана. Гарна щучка. Кракени рулять. Попозуєш мені на заставочку, я тебе відпущу. Покидать оцей. В Маттайгері ще канату покидать. Є. Спрацювала каната. В Маттайгері. Шнурок невеличкий зовсім, але порадував покльовочкою. Біжи. <laughs> Я бляпав, да? Ну, спасибо тобі. Перекидав кучу воблерів. Знову покльовочок немає. Вирішив поставити кракен в Маттайгері з гламурними гачками.
Є. Чіткий такий був удар. Що ти, подруженька? Спокусилася на гламурні гачки? А тихо, заспокойся, зараз відпустим тебе. Біжи. Рости. Блін, зрізала. Це капець. І невеличка ж, походу. Вище поводка вдарила. А, он він <laughs> всплив. Оце тобі й на. <laughs> Задовбала. <laughs> Пощастило. Ще б той воблерок знайти, який я відстрелив. Було б чудесно. Так вітер такий сильний. Не дуже хочеться плавати, шукати. Хе. Капець. Перев'язуємося і ще ловим. Вже недовго лишилося. Буду закруглятись. Але час від часу прокльовує, то хочеться ще половити. Все, підплив уже до місця, де буду вилазити. Хорош на сьогодні, буду збиратись. Ну от і добігла моя риболовля сьогодні до завершення. Така була трудова із-за вітру. І ще із-за цього вітру я відстрелив kraken сто шістдесят, таку натуралочку уловисту. Накинулась петелька на тюльпанчик і відстрелив. Ну а якщо взяти з позитивної сторони, то добре, що взагалі не зламав спінінг. Ну, в цілому задоволений рибалкою, навоювався я з вітром, ну все одно. Покльовочки були, пару щучок взяв додому. Дякую всім, хто додивився до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку в підтримку. Дякую вам за коментарі, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!